Тільці, вітаю! Сьогодні ми розглядаємо ваш тиждень, починаючи з двадцятого по двадцять сьоме грудня. І так, Сонце Асцендент, Венера місяць в Тільці. Тільці, я коли налаштовувалась на ваш знак, помітила, що на годиннику двадцять два двадцять два. І це точно для вас послання. По-перше, звертайте увагу на синхронізми. Так. По-друге, наскільки я пам'ятаю, це число символізує зміни. Ну, скоріше, воно вказує на те, що пора щось змінити. Так. Хм. Так, я працюю ввечері пізно. Можливо, це якось і вас стосується, ви також можете допізна залишатися в робочому процесі. Хм, так цікаво, де на вас. Вона досить спокійна енергія. Але, знаєте, від якоїсь втоми більше. Добре, ваше послання. Щось мені хочеться з вами просто спілкуватись. <laughs> Ваше послання на тиждень. Еволюція. Угу. Ой, ви в чомусь а, розвиваєтесь. Можливо, ви проходите оці кола, так, тим самим формуючи спіраль. Такий собі ефект Наутілуса також. Тобто відбувається, можливо, повільний, але розвиток через набуття досвіду і через повторення. І це у нас а, квітка життя тут. Сакральна геометрія. Mm-hmm. Так, еволюція. Секундочку, я <clears throat> прочитаю вам точніше трактування. <clears throat> Так, де вона в нас? Не хочу вже ставити на паузу. Але, вочевидь, доведеться. Вам теж потрібно а, на паузу поставити щось, хоч тимчасово. Добре, еволюція. Тільці. Ми постійно розвиваємося до нашої найвищої мети. Процес є поступовим, оскільки ми розвиваємо гілки сприйнятливості до наступних нам духовних знань. Будьте обережним свідком свого прогресу. Ви прогресуєте, чим би ви там не займались, чому б не набували досвіду, що б не освоювали, так? У вас є цей прогрес. Про це вам хочуть сказати. Хоча може вам здаватися, що На перший погляд він непомітний. Пам'ятайте про це, ну, особливо на цьому тижні. Ось, якщо у вас вімкнеться така історія, що от я не бачу результату, чи там, допустимо, я не готова, чи не готовий, ну і все тому подібне. Добре. Динаміка трьома картами, дивимось тиждень. Тільці. Королева Пентаклів, ваша енергія, ви готові, <laughs> ви в ресурсі, скажімо так. Питання також вашого здоров'я, вашої самооцінки і ваших ресурсів. Також це може бути ще якась земна енергія у вашому оточенні. Діва, тілець, козиріг, проте не обов'язково це може бути ваша матір, сестра, <clears throat> близька подруга. Але ця жінка на цьому тижні знаходиться в таких, в енергіях порядку, я б сказала так. Шість мечів. Так, якісь плани з цим пов'язані. І шут. Вау! Ви плануєте для себе якусь поїздку, можливо, разом з цією жінкою. Ну, або якщо дівчатка дивляться тільці, то це скоріше ваша енергія виходить, королева Пентаклів. Ви, можливо, плануєте новий світанок, хочеться сказати. І дивіться, як красиво ви рухаєтеся в цей світанок, в обнулення. Так? Але дещо є ще цей момент переходу. Шестірка мечів. Можете десь всередині тижня, скажу так, відчувати певну, відчувати свою невпевненість чи нестабільність, так? Ось, тому що ви рухаєтеся в сторону ситуації, в якій ви, ну, ви не знаєте, як вирішиться ця задача, як вирішиться ця ситуація. І це може у вас супроводжуватись певним хвилюванням, скажу так, а, ну, чи очікуванням, так, результату. Також, повторюсь, це може супроводжуватись, допустимо, тим, що ви до чогось готувались, аби війти на новий етап на базі цієї підготовки. Ви до чогось точно підготовлювались, це відчувається. Ось, тому що є тут еволюція. Ви в чомусь набували досвіду по королеві Пентаклів, в тому ж числі. Це для дівчат. А для чоловіків, скоріше за все, ви тут плануєте з жінкою, а, можливо, відпочинок, поїздку до неї чи поїздку разом з нею.
Да, там була якась розлука і є колесо повернення чи зміна ситуації. Вау, на дні колоди нікуди не дівається трансформація у вас, ви ще в процесі, але тут є нуль. Що мені подобається, що ви вже ближче до виходу. Да? Королева жезлів, ой, диявол. Ну, тут є енергія Козерога. Скажімо так, тільці, ви тут ще з якимись своїми м- залежностями будете мати справу. Так? І це, скоріше, емоційні залежності. І може мати пряме відношення до стосунків. В тому ж числі, але це скоріше тут контакт з собою. Через прохід, ну, прохід через е, історію, якої ви, можливо, остерігаєтесь, боїтесь і все тому подібне. Так? Ну, ми часто в чомусь гальмуємо самі ж собі процес, тому що нам страшно е, результат отримати по цьому процесу. Добре. Що ми дивимось? А, ні, стоп, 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 стоп. Не поспішаємо. Що з нещодавнього впливає на всю цю історію, дивимось. Підвішений. Ну от, щось назрівало. Ви були в моменті е, формування якоїсь історії для себе. Щось наформовували, знову ж таки, набирались чомусь досвіду, розглядували варіанти, обдумували, так, переглядали в тому ж числі, можливо, історію чи ситуацію, в якій е, у вас вже був досвід, але, вочевидь, цей досвід вас привів е, в невигідне положення, в тому ж числі. І ви переглядали свою поведінку, своє відношення і от все тому подібне. Тут ще енергія вагів прийшла. Хірон, і ще Козиріг дійсно відчувається. Добре. Давайте так. Що це тут впливає на ваш тиждень? Диявол? Ну, я розумію, що це ваша зона пропрацьовки. Добре, підвішений, що там по роботі? Питання, робочі моменти підвисли. Тут хтось з вас а, чи взаємодіяв, чи сам являється людиною, яка в своїй професії знаходить вихід з ситуацій, ну, схоже на кризового менеджера приблизно, але ви тут можете знаходити вихід із ситуацій, які, ну, на перший погляд, стаються безвихідними, так? В тому ж числі у вас, ви тут над чимось сильно потрудились, щось вкладались, були в процесі, так? Акумулювали приблизно щось по роботі зараз. Шут, от, ви готувались до цього нуля.
Повторюсь, не обов'язково вісьмірка пентаклів – це прям робота. Робота. Це те, в що ви вклали багато сил, давайте скажу, що ви відшліфовували на постійній основі і що пов'язане з вашим новим початком. Хоча в когось це буде дійсно історія про роботу. І ось у вас цей шут виходить на цьому тижні. Так? Те, до чого ви готувались, ви вже а, виходите з режиму від, от, на формування і рухаєтеся в початок. Те, до чого підготувалися, ви до цього приступаєте. Так. Да, ви тут закріплювались в позиції, намагались зафіксувати результат, відстоювали своє, скажімо так, збиралися от на цю гору, карабкались. Дивіться, ви на неї підніметеся. <laughs> Щось так цікаво, до речі. От ви, розумієте, ви піднімаєтесь, піднімаєтесь до гори, ну тобто ви знаходитесь в процесі, який, можливо, в чомусь здається вам непросто, де потрібно докладати зусиль, так, ем, бути виносливими. Ось, зрештою, ви вийдете на певне плато, так, ось, і перед вами відкриється інакша перспектива, я вам скажу так. Ви досягнете поставленої цілі, так чи інакше. Досягнете. Можливо, це буде один з проміжкових результатів, тому що, дивіться, бачите, ця спіраль, вона безкінечна. Фрактал, він розвивається безкінечно, тобто завершається коло і починається нове коло, в якому ми а, адаптуємось, беручи до уваги минулий досвід. Тобто ми вже з більшим розумінням а, того, як діяти на новому місці, в новому оточенні, в новій ситуації, так, а в новій гілці варіативності, давайте скажу так. Хоч на перший погляд все здається, ну, інакшим, насправді все повтори. <laughs> Тільки в нових декораціях. Да, ви тут, можливо, можливо, дійсно щось або вивчали, або дійсно, ну, як діагностували, так? Йшла якась в тому ж числі комунікація а, з жінкою земної стихії, якщо тільці тільки це не ваша енергія.
Ну да, і оця трансформація. Ось, ви готові на цьому тижні. Схоже на кесареве. Не знаю, кому пройшла ця інформація, але це схоже. Тобто метафорично. Що тут шість мечів? Ну, виходите з якогось внутрішнього конфлікту, чи от а, з ситуації, в якій ви шукали варіант, так? Але для вас якась з зон залишалась, ну, відповідь залишалась якби неочевидною. П'ятірка мечів, розумієте, це ментальна жуйка. Але в тому ж числі, коли ми щось освоюємо, так, це теж формує в нас таку от зацикленість певну. Тобто, тому що ми намагаємось пробитись через історію, щось засвоїти, щось зрозуміти, так, щось має, ну, в нас як розуміння осісти, ось, в нашій свідомості. І тоді ми бачимо цей вихід з підвішеного. І дуже часто, коли ми щось перевіряємо, наприклад, так, ми помічаємо там нюанси, ну, такі як помилки, наприклад. І з кожним разом ми виправляємо цю помилку. Виправили раз, виправили другий. Зрештою, ми, ну, в якийсь момент ми розуміємо, що все, цього разу ми це зробили, ну, правильно для, для себе, так? Що от ми досягли бажаного результату, давайте скажу так, і можемо рухатись далі. І ось по шестірці, чому пентаклів? Ще ж тут про шестірку пентаклів, тут ще про ресурс, ресурс мова йде, і якісний ваш ріст. І ось ви рухаєтесь далі. Тобто неодноразово повторювалася якась ситуація, в якій ви шукали рішення. Чому повторювалось? Тому що рішення, ну, не знаходилось з першого разу. Ну да, справедливість. Це може бути щось, що має відношення до е, оформлення, до документації, до контрактів різного порядку. Ось. І дивіться, ну, справедливість же виходить в тему того, що це баланс уже, рівновага. Рівноважується, прояснюється ситуація. Тут щось на логістику підв'язано в тому ж числі. І король жезлів. Угу. Тут може бути ще домовленість, дівчата, у вас з чоловіком вогню, проясниться з ним ситуація, плани на найближчу перспективу, в тому ж числі, а, через комунікацію. Але тут буде важливо відстояти свої пріоритети в цій історії, в цій комунікації, в цьому контракті, не занизити, скажімо так, а, свій стандарт, да, чи не здати свою позицію, піти на рівні умови. Ще як в кого це контракт і партнерство робочого характеру, ось, дівчата, <clears throat> ну, чи будь-якого іншого характеру. Тут важливо а, з хорошої, так, самооцінки йти в цю історію, зрозуміння своєї ресурсності і своїх, ну, певною мірою пріорі... пріоритетів. Окей.
Що шут? М. <laughs> Ну, он, те, по чому у вас там була травма, обнулюється, судячи з усього. Це по партнерству, про, по вектору, так? Альтернатива. Ось, ви шукали отут альтернативу нещодавно. Роз, роз, знаєте, як розробка альтернативного варіанту, скажу так, ішла у вас. І ось на цьому тижні ви той варіант, який раніше не призвів до позитивного результату, чи той шлях, який вас привів фактично, ну, в якусь важку для вас історію, ви ще дивитесь туди, але вам треба подивитися в іншу. Тобто вам потрібно подивитись в ту історію, яка для вас нова, чи той варіант, який для вас новий, скажімо так, чи певною мірою незнайомий. Ну, це така дещо, тут король жезлів, шут, ризикова історія, тут потрібна сміливість. Ну, це може супроводжуватись певним ризиком, розумієте, вся ця картинка. Два мечі. Ну, все, там, де ви застрягли, застопорились, те, до чого йшла підготовка, те, в чому ви підвисали. Нарешті приходить ситуація, можливо, це пов'язано з новинами, чи час настав, хоча, ну, вам все одно страшно. Момент настав, скажімо так. Момент настав. Ну, це приблизно... <laughs> Ми зна... Ми можемо до чогось готуватись, так, і, і бути, в принципі, готовими, але все одно на рівні свідомості є оця, знаєте, ніч перед а, екзаменом приблизно, а, коли ми поч... нас починає трясти, і ми хвилюємось, чи ми готові, чи все влагоджено, чи ми достатньо зробили, достатньо вклались, а який буде результат по завершенню, ну, цієї всієї історії, так? Але от на цьому тижні у вас іде зрушення. У вас іде зрушення. Можливо, один з проміжкових етапів. Я не скажу вам, що це повний нуль, ось, але дуже схоже на це, що те, до чого ви готувались на цьому тижні, ви в цьому отримаєте карт-бланш. Да, королева Пентаклів. Угу.
Як повпливає на перспективу цей тиждень, ну, на найближчу, скажімо. Важко, десять жезлів, багато задач потрібно буде викинути. <laughs> Викинути? Знаєте, я не говорилась, тому що я, думка, ну, мій речовий апарат випередив мою <laughs> думку. Справа в тому, що він, дивіться, скільки тут сміття везе. В якусь хижину повертається, і не факт, що ця хижина вивезе це сміття, яке він ще туди в неї несе. Дуже багато у вас з'явиться задач, якщо особливо це стосується нового початку, що має відношення до ваших робочих процесів. Тут потрібно, тут навалить, навалить задач, або ви будете щось розгрібати, ще скажу так. Тобто тут потрібно ще щось розчистити. Ну, це, знаєте, от, тут є якісь зобов'язання. Король жезлів, справедливість приблизно, ну, от, зобов'язались, ну, впряглись, то от будете розгрібати приблизно. Да? Не відкрутитесь вже по цій історії, десятка жезлів. Угу. Ну, а це змінна. Дивіться, ви позбудетесь, скинете якийсь вантаж, якусь ношу. Можливо, ця ноша відчувається, от, правда, як скоріше, ну, от наче ви на собі щось везете. Так, якісь, е- якусь ситуацію, яка вже довго тягнеться, з якою ви намагалися справитись, і от ви скинете цю ношу нарешті. І в кого це робота, також по цьому буде, ну, якщо це тільки не якась історія, що не має відношення до конкретно ваших ресурсів напряму. Тому що кому про ресурси мова йде, то от ви ще отримаєте матеріальний результат, судячи з усього, або можливість, так, по цій історії, тому що ви дозакриваєте, ви вкладетесь енергетично. Ну, вона звідси прийшла. Ну, вам складно. Я відчуваю тут е, тільці, вам складно скинути цей вантаж. І це, можливо, відчуття відповідальності в тому ж числі. Ось. Це вихід з якихось обмежень.
Угу. У вас піде а, хороший такий ресурсний ріст, стабільність, всі пентакли дістала вам. Буде приріст по ресурсам, ось, а, відчуття комфорту, відчуття безпеки, відчуття захищеності, впевненості. Ось, але вам прийдеться пройти точку ще в подальшому. Оця трійка мечів, що з'явиться отут з новим початком, з обнуленням, те, до чого йшла підготовка, те, в чому ви сумнівались, вагались, де потрібно цей зробити а, вирішальний крок, набратися сміливості, так? Чи отримати певний документ, скажу так, чи підтвердження скоріше, тому що є якесь тут підтвердження. Це от звільняє вас по всій цій історії. Якщо це питання здоров'я, скажу так, то по здоров'ю ви будете ще в, ну, в подальшому дозакривати частини, які потребують підтягування, так, фіксації, тому що тут ще опорно-руховий відчувається. Ще одна інформація, тільці, я все ж таки маю вас попередити. З, з дистанції від е, чоловіка, який має відношення до певної структури, може прийти до вас рішення, новина, яке, е, ну, це рішення, чи ця новина, чи ця інформація буде для вас несподіваною. Так? Ну, стане таким фактором несподіванки. Ви цього не очікуєте. Це для вас може відчуватись як а, катарсис, скажімо так, чи певний зовнішній фактор, який вас ем, приголомшує, так, не знаю, в який спосіб це, що, чого саме це буде стосуватись, але саме ця ситуація якось а, позбавляє вас насправді зайвого мотлоху, важкості. Тобто те, де ви самі не могли, наприклад, не зробили вибір відповідний, там, де самі сумнівались, вагались, прийде зовні ситуація, яка вам допоможе. Проте вам цей варіант може не сподобатись просто. Ось і все. Проте я вас вірю. Я думаю, що ви все зробите гарно. Бачите, один з можливих варіантів, якщо ви закриватиметесь, наприклад, вагатиметесь, сумніватиметесь і от відтягуватимете якусь історію. В першу чергу воно стосується роботи або здоров'я. Або ще ваших ресурсів чи нерухомості в цілому. Дякую за увагу, тільці. Гарного вам тижня. До нових зустрічей. Па-па!